Слава Ісусу Христу! Чи є обов'язковим для християнина бути членом живої церкви Христової? І що відповів геній Джеймс Клерк Максвелл, великий вчений християнин XIX століття? Він розробив електромагнітну теорію світла і припустив існування електромагнітних хвиль. І участь у Кембриджі Максвелл прийняв вчення Біблії. Максвелл, він усім серцем повірив, що Бог він омив усі його гріхи заради спокутної смерті Христа на Голгофському хресті. Він присвятив своє життя Ісусу і відкрито заявляв, що немає справжнього життя без рятівника. І один із друзів Джеймса по Кембриджу, він згадував, що він із задоволенням годинами читав Біблію, не пропускав недільних богослужінь. І це ще один секрет великих людей та їхня відповідь на запитання, чи є обов'язковим для християн бути членом живої церкви Христової. Звичайно, адже церква – це тіло Ісуса Христа, і вона діє у нашому поколінні. І, будучи частиною церкви, ми стаємо одним з Богом. Амінь.